Ми зараз знаходимося на Кременчуцькому водосховищі в районі міста Світловодськ, де одна з зимувальних ям знаходиться кілометр від берега.
З першого листопада діє заборона ловити рибу та раків у Кіровоградській області на зимувальних ямах. Це природне заглиблення у річці чи водосховищі, де риба скупчується після похолодання, пояснив інспектор рибоохоронного патруля Микола Кисельов.
Стає легкою здобиччю для браконьєрів.
Порушників на зимувальній ямі під час зйомки сюжету на Кременчуцькому водосховищі інспектор не знайшов.
Зараз вітер десять-дванадцять метрів за секунду, а пориви десь двадцять-двадцять один метр. Так що ніхто, ну, не вийде на воду.
Далі перевірили, чи не ловлять рибу на зимувальних ямах на річці Інгулець в Олександрійському районі. Рибалок під час рейду не було. За п'ять днів, відколи діє заборона, оштрафували двох порушників, сказав інспектор.
Два порушення на річці Березівка в районі села Молодіжне Кропивницького району. Були складені на порушників відповідні адмінматеріали. Вони рибу не виловили, передбачений штраф був по сто сімдесят гривень на кожного.
Пояснює, якби зафіксували вилов риби на зимувальній ямі, порушники заплатили б штраф за кожну рибину.
На зимувальних ями відсутня добова норма вилову, тому що взагалі заборонений вилов.
Каже, суми штрафів не змінилися з минулого року. До прикладу, за сома штраф п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, за коропа – три тисячі сімсот шість, товстолобика – три тисячі шістсот тридцять вісім, судака – три тисячі п'ятсот вісімдесят сім. За кожного виловленого рака порушник має заплатити три тисячі триста тридцять дві гривні. Це зимувальна яма за дамбою на березі річки Сугоклія у Кропивницькому.
Яка закінчується безпосередньо на рубежах від дамби в кінці бази відпочинку.
На річці за межами зимувальної ями рибалить Вадим Вінніченко. Каже, про заборону знає.
Пояснювали, де саме можна рибалити, а де, ну, скажімо так, знаходиться ця яма, де риба збирається. В цьому році я й хотів би дізнатися, чи так же ж воно, як і в минулому році, чи десь якось, може, щось змінилося.
Вся ця інформація є на офіційному сайті, в соціальних мережах, фейсбук-сторінках.
А який сайт офіційний?
Державне управління Агенції меліорації рибних ресурсів.
За словами інспектора Андрія Прусова, в області двадцять вісім зимувальних ям. Ловити там рибу забороняється до початку нерестової заборони навесні. Її початок визначать наступного року. Це залежатиме від погодних умов, температури води і повітря. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.